Приєднати поплавок до оснастки. Дивіться, тут є ось такий конектор на двох стопорках з кожної сторони. Берете поплавочок і просто всовуєте його всередину, легесенько, щоб не зламати. Все готово. Зараз будемо виставляти глибину. Для початку ставити мінімальну глибину, щоб побачити, наскільки огружений поплавок. Ось бачите, з води виглядає одне ділення. Наша задача зробити так, щоб з води було видно 2-3 ділення. Для цього збільшуємо глибину. Якраз приблизно 3 ділення стирчить з води, і починаємо ловити, насаджувати тісто. Перше ми робимо 5 закормочних забросів. Для цього насаджуємо на гачок тіста в 3 рази більше, ніж зазвичай. 1 і 2. Готово. Закидаємо і чекаємо приблизно 30 секунд. Після кожного з 5 закидів робите підсічку, щоб тісто залишилося на дні. Ну а тепер насаджуємо стандартну порцію для лову. Топимо гачок і робимо навколо нього ось таку грушку, захоплюючи жилку. І з другим така сама маніпуляція. Все готово. Закидаємо і ловимо.